Терпець увірвався. Голова ОДА направив письмове звернення обласному прокурору. В ньому просить розібратися в законності рішень щодо виділення земельних ділянок в мікрорайоні «Черешеньки». За словами Михайла Вишиванюка, конфлікт навколо «Черешеньок» триває вже кілька років і кінця краю йому поки що не видно. Губернатор переконує, з боку ОДА зробили все, що могли. Зокрема, провели кілька засідань за участю всіх сторін. У результаті було складено протокольне доручення. У ньому викладено, хто і що має зробити, аби залагодити конфлікт. Час минув, а віз, як кажуть у народі, і нині там. Тепер винних у конфліктній земельній ситуації шукатиме прокуратура.
Матеріали всі направляю в прокуратуру, хай прокуратура проведе розслідування і винних керівників притягує до відповідальності через суд, включаючи такий пункт, як корупційні дії. Корупційні дії передбачають, якщо суд встановить, побачить в їхніх діях іменно таку дію, то передбачає, що вони повинні через три дні бути звільнені з займаних посад.
Розібратися у ситуації намагається й міська влада. Івано-Франківська мерія не виключає компромісу щодо подолання конфлікту. Для цього уже створена спеціальна група, яка проведе інвентаризацію земельних ділянок спірного масиву.